Добрий день. Говоримо про війну, про події на війні, про те, що може бути і що відбувається навколо. Ситуація на фронті останніми тижнями мала позитивну для України динаміку. Наші сили почали наступальні дії і на сході, не на всіх ділянках, але були успіхи. І також у Курській області Російської Федерації там знову почали з'являтись, ну, принаймні є ознаки, що повертаються війська КНДР. Це означає, що у Росії там війська справи недобре. Ну, загалом однозначно можна говорити, що у лютому російське просування загальмувалось, а місцями і почався реверс. Та подія, яка сталася кілька днів тому, удар російської ракети «Іскандер» з окупованої території по одному з полігонів в Дніпропетровській області, ну, це не ознака такого, що у Росії з'явилась нова зброя. Там треба пояснити, що це полігон, це частина, це не бойова частина, там відбувається перерозподіл людей, які переводяться, або СЗЧ, які залишили частину. Ну, там велике скопичення людей, техніки, ну, авто, і ворог це побачив і наніс удар. Це не така вже фронтова операція, але просто прояв доказ того, що той досвід, який набутий, його треба використовувати. Не можна дозволяти таку концентрацію людей у зоні досяжності розвідувальних дронів, не можна дозволяти розвідувальним дронам спокійно літати кілька годин і його не збивати. І, звичайно, треба змінювати, треба дотриматись тих процедур, які забороняють скопичення людей біля фронту в таких місцях. Ну і, звичайно, потрібно працювати з тим, щоб інформація про такі місця не потрапляла до ворога. Тобто це дуже прикра, дуже трагічна подія, але вона не змінює того, що відбувалося останніми тижнями на фронті, а саме гальмування російського просування і локальні контрнаступальні дії українських військ. Тобто були всі ознаки, що цей тривалий період російського просування, який почався, ну, принаймні з минулого літа, а можливо навіть з весни, і триває всі ці місяці, тривав всі ці місяці, з частковим реверсом з боку України в Курській області, але не на Сході. А тепер ми бачимо, що і на Сході почалась ця тенденція, і, можливо, російський наступ вже був вичерпаний. У Росії просто не вистачало вже ресурсів на це просування. Але, на жаль, на фоні того, що відбувалося, ще до відомого візиту, всі про це знають, візиту президента України до Сполучених Штатів і того, що там відбувалося, і того, що висвітлювалося у ЗМІ, ще до того почалось скорочування американської допомоги, почалось гальмування на певних передач, почалось гальмування передачі розвідувальної інформації. Ну, це, звичайно, погана новина. Те, що ми чуємо із Сполучених Штатів, це виглядає як асоціація з позицією нашого ворога в основних позиціях. Але добра новина у тому, що ці дії не ведуть до капітуляції України, а вони всього-навсього, якщо можна так сказати, блокують контрнаступ, який міг розпочатись із локальною або, можливо, навіть більш широкою поразкою нашого ворога. Такі події вже відбувались, на жаль, в наших відносинах із Сполученими Штатами. Ми пам'ятаємо, що з 23 по 24 рік, з осені до весни, було таке тривале блокування допомоги, були гальмування допомоги восени 22-го року. Тобто такі події відбувалися і завжди вони були пов'язані з тим, що вони відбувалися в ті часи, коли у Росії справи були недобре. І от таким чином Росія уходила від поразки. Ну, не будемо звинувачувати, не будемо говорити, що тут є хитрий план. Я особисто не вірю, що Росія може управляти Сполученими Штатами. Тим не менш, Сполучені Штати зараз бачать свою роль у глобальній перебудові світу. Те, що відбувається у світі, це глобальна перебудова. Достатньо сказати, що великі перспективи знецінення долара і заміни його криптовалютами свідомо з боку Сполучених Штатів, це серйозно розглядається.
Тобто перебудовується світ, і у цій перебудові Сполучені Штати зараз бачать долю України як один з елементів великої світової угоди. На жаль, Сполучені Штати бачать цю угоду, ну, не так, як ми бачимо. Звичайно, немає такого, щоб Сполучені Штати хотіли капітуляції України. Вони не хочуть такої ситуації, як була з американськими і західними військами в Афганістані. Тим не менш, те, що Сполучені Штати зараз бачать як компроміс, воно з нашої точки зору є капітуляцією. А саме мова йде про те, що Росія хоче відновити політичний протекторат над Україною під тим чи іншою, у тій чи іншій формі. Ну і поки що не виглядає так, щоб Сполучені Штати вважали це неприйнятним. Це обговорюється. На жаль, це так. Але позитивна сторона у тому, що мова не йде про капітуляцію України. Сполучені Штати і ніхто не може змусити Україну капітулювати, але не дати Росії програти у цій війні, не дати українським військам ефективно наступати і проводити операції, це можливо. Звичайно, Україна дуже залежить від американської допомоги, яка була розрахована до літа. Тепер висока вірогідність, що це припиниться раніше, це фактично припинилось, тобто на кілька місяців раніше, ніж було розраховано. Ну, що це означає? Це не означає, я ще повторю, це не означає, що Росія зможе ефективно наступати, але це означає, що Україна не зможе ефективно наступати. Це не означає, що Росія вже завтра зможе наносити ефективні удари, вона не зможе, тому що запаси певні є, але це може означати, що дальні удари України можуть бути загальмовані, тому що вони залежать від розвідувальної інформації і залежать від певних технологій. Ну, така ситуація неприємна, але перейдемо до доброї частини цієї справи. Ніколи у світі не буває так, щоб все було погано або все було добре. І так само, як Сполучені Штати виявляють нерозуміння того, що відбувається в Україні, так само таке розуміння одночасно виявляють європейці. Європа змінюється. Фактично, Європа так само, як і ми, розуміємо, що Американські гарантії більше не діють. Сполучені Штати починають свою власну політику. Невідомо, до чого вона приведе. Моя особиста думка, що вона будується на ілюзорних уявах. Але, тим не менш, Сполучені Штати почали проводити у світі абсолютно іншу політику, і вона зачіпає не тільки Україну. Європу вона так само зачіпає. Ну, можна сказати, що, скоріше за все, політична солідарність в рамках НАТО вже не діє. Тим не менш, НАТО фізично зберігається, і це дуже добре, тому що в НАТО напрацьовано дуже багато механізмів. Це фактично скриня, така великий, великий набор інструментів, військових інструментів, які робить політичні гарантії безпеки неминучими. Тобто розташування військ, розташування інфраструктури, воно таке, що робить роботу спільних зобов'язаних обов'язковою. Зараз Європа почала обговорювати план створення, на базі НАТО, створення європейської, можна сказати, європейської НАТО, можливо, без участі Сполучених Штатів. Там є кілька ключових критичних аспектів, які треба вирішити. Перший критичний аспект – це фінансування, і насправді це є найпростіша частина, тому що грошей насправді у Європі достатньо. Там в Європі просто в Європейському Союзі є процедури, які забороняють брати в борг і збільшувати дефіцит державних бюджетів. Більше дуже невеликої частини, особливо це Німеччини стосується. На відміну, нагадаю, Сполучені Штати брали у Федеральної резервної системи в борг дуже багато на забезпечення глобальних своїх зобов'язань. Тепер Сполучені Штати, це головне, що відбувається, вони не хочуть брати у борг у власної федеральної системи, вони перебудовують фінансову систему, <clears throat> ну і відповідно зменшують міжнародні зобов'язання. Відповідно, Німеччина навпаки збільшує міжнародні зобов'язання на європейському рівні і готова змінювати бюджетні правила. Тобто питання грошей може бути вирішено, і воно може бути швидко вирішено. На жаль, припинення американської військової допомоги сталося раніше, ніж європейці почали вирішувати це питання. Другий аспект – це ядерні гарантії спільної європейської безпеки. НАТО – це ядерний альянс. Він будується на тому, що у разі екзистенційної загрози може бути використана ядерна зброя, і це стримує будь-яких агресорів. Європа це, звичайно, розуміє. І ми бачили промову, чули, хто хотів, промову Еммануеля Макрона, президента Франції, який сказав, що Франція припиняє тривалий період ядерної ексклюзивності, коли ядерна зброя Франції вважалась тільки ядерною зброєю Франції і служила тільки французьким інтересам, незважаючи на те, що Франція була частиною НАТО і є частиною Європейського Союзу. Тепер Франція готова розпочати великий діалог, великі європейські дебати, у тому числі за запитом Німеччини, стосовно того, щоб французька ядерна зброя могла виконувати ту ж функцію ядерного стримування, що донедавна виконувала американська ядерна зброя в Європі. Чому саме французька? Тому що там, тому що логістика інфраструктури, логістика НАТО ядерного стримування, вона більш подібна до того, що є у Франції, а не у Британії. Британські ядерні сили, вони сильно асоційовані з американськими силами, вони фактично є таким філіалом американських ядерних сил, і сама композиція цих сил не дозволяє використовувати і розташовувати її так, як може бути використана і розташована французька зброя. Це не означає, що завтра французька зброя ядерна буде заміщувати американську, але це можливо, її трошки менше, але її може бути вироблено більше, якщо Європа збільшує витрати, а вона збільшує витрати. Тому от цей процес відбувається. Звичайно, є проблеми у тому, щоб замістити частину сухопутних військ Сполучених Штатів. Там кілька бригадних бойових груп, вони бронетанкових, вони потужні, вони на східному фланзі, в тому числі у Польщі, Румунії і в Німеччині. Ну, є можливість того, що вони будуть заміщені турецькими силами, турецькі частково принаймні. Туреччина виявляє таку готовність. Ну і у Європи є проблема з тим, щоб виробляти достатньо зброї. Гроші є, але навіть ту зброю, яку європейці дають Україні за свої гроші, вона наразі не виробляється більшою частиною в Європі. В Європі там, скажімо, ну, менше половини виробляється того, що Європа дає Україні як військову допомогу. Решту європейці викуповують на зовнішніх ринках. Можливо, вони будуть викуповувати у Сполучених Штатах, можливо, ще де, але для цього потрібен певний час. І, на жаль, ще раз треба це сказати, припинення американської допомоги сталося раніше, на кілька місяців, ніж це очікувалося. Можливо, тут ще є варіанти, можливо, є переговорні позиції, але ситуація така, як є.
Але в цілому немає руйнації жодного механізму, який би забезпечував українську безпеку. Так, можливості послаблені, так відбувається дуже неприємна ситуація в інформаційній сфері, яка впливає на політику у сучасному світі через те, що вона впливає на свідомість. Але якщо прибрати цей компонент, вплив інформації на нашу свідомість, вплив масового розповсюдження інформації, особливо неперевіреної інформації, зокрема щодо того, коли саме була призупинена американська допомога, що це начебто результат неправильних переговорів або неправильної позиції, або неправильних слів. Ну, можливо, там щось впливає, але насправді Сполучені Штати прийняли ці рішення раніше, ніж відбулись ті скандальні переговори у Білому домі. Не виключено, що американська допомога ще може бути отримана, у тому числі за європейські гроші. Але в цілому ми бачимо цей процес, який багато хто боявся, але виявилося, що він може бути запущений. Ніхто не вірив, що Німеччина, яка ніколи не жила в борг, тим більше ніколи не витрачала на збройні сили в борг, тепер готова це робити, як роблять ці глобальні держави з глобальними інтересами. І ми бачимо поєднання позицій європейських країн, ключових європейських країн стосовно розуміння європейської безпеки і готовності на це витрачати і запускати певні процеси. Тобто ніколи в світі не буває так, щоб все було проти. Так, проти України зараз інформаційний фон, інформаційні повідомлення, проти України зараз бачення Сполучених Штатів, як має закінчитися війна, але за Україну Європа і зрештою за Україну те нове НАТО, та нова НАТО, яка буде будуватись в Європі замість тієї НАТО, яка зараз там існує. Це буде майже та сама структура, але з іншим політичним наповненням, якщо можна сказати. Тобто у цьому світі завжди, коли наш ворог думає, що він відчинив сейф із перемогою, виявляється, що цей сейф порожній. І так буде завжди, тому що так побудований світ. І саме тому Україна переможе, що так побудований цей світ.